Вітаю вас, діти! В давні часи розповідали, що на землі серед людей жила осінь. І була вона дуже гарною і милою до всіх них. Мала осінь трьох синів, які жили окремо і господарювали. Одного разу вирішила осінь відвідати своїх синочків. Спочатку вона приїхала в гості до свого старшого сина Вересня. Побачила мати, як її син лагідний, веселий, допомагає людям збирати щедрі урожаї, дарує їм гарну погоду і чудовий настрій. Зраділа вона, що вересень такий привітний, посміхнулася і поїхала далі. Вирушила осінь до середнього сина. Володіння жовтня вразили її різнобарвністю кольорів. Ліси були одягнені в жовті, червоні, помаранчеві, багряні шати. А сам жовтень, не покладаючи рук, ходив по лісу і малював, щоб зробити все довкола ще казковішим. Побачивши матір, зрадів. Золоті килими постелив їй до ніг. Зраділа осінь, бо її другий син такий талановитий. Осінь в гості до листопада помандрувала, найменшого сина. А як вступила у його володіння, то була вражена. Все навколо було сірим і похмурим. Навіть сонечко не хотіло виглядати із-за хмарок. А сам листопад сердитим віхором проходив по володіннях, струшуючи листя з дерев та лякаючи звірів та пташок.
Засмутилася осінь і розплакалася осіннім дощем. Соромно їй стало до людей повертатися, і вирішила вона, що буде приходити до них тільки раз на рік.